Друзі, на жаль, війна уже дихає в наші потилиці. Попереду складні часи, буде багато сліз і мало світла. Ми всі маємо стати надійною опорою людям. Готуйтеся. Із першими вибухами пухнастий батальйон заступив на службу. Знайомтеся, доброволиця Кіра. Страшний сон диверсантів, що заслуговує на вподобайку. Люди приручили собак ще в добу палеоліту, і відтоді чотирилапі супроводжують їх і в радості, і на передовій. Пес на фронті – це заміна тепловізора, особливо в туман. Ворог на пів на третю. До оборони. А ще такий друг рятує від смертельних сюрпризів окупанта. Розтяжка. Бандеро-котики. Створені не тільки для мемасів. На фронті мурчики рятують наших захисників від нашестя мишей. На, солдат, поїж нормально. Крім того, кожен кіт – то майже психолог. Знають, як зняти стрес після обстрілів. Рятувальний загін «Антарес» допомагає впоратися із наслідками російських нападів. 14 собак, що трудяться до ран на лапах. Такий веселий гавкіт сигналізує, що під завалами жива людина. Мовляв, пограйся зі мною. А це Ніколь, що подалася в залізничники. Кудлата допомагає своїй власниці вивозити людей із охоплених війною регіонів. Біда! Зник наш розвідник Васька. Побратими готувалися йти на підмогу, але не встигли. Васька приповз сам. Просто холоднокровно відгриз собі лапу, щоб вибратися з полону. Отак, двоногі, а ви нас не хочете пускати в кав'ярню. За вас тут лапи на війні віддають. Чи свободу. Знаєте, що в історії України було дві страшні крадіжки. Перша, коли московити вкрали нашу назву Русь, а друга – херсонського єнота. Героям слава! Все добре, ви тримаєте інформаційний фронт, мемами їх бомбіть, а я буду розвалювати Росармію зсередини. Щоб вас бджоли покусали кляті окупанти за Ваську, за Крима, Глорію, Хатіко. Хороша контратака. 28 окупантів уже не захочуть топтати нашу землю. Пухнастий батальйон битиметься до останнього. У цій війні ми ваші очі, вуха і носи. Тож пам'ятайте наш внесок після перемоги. І підписуйтеся на цей дружній до тваринок канал.